Друзі, я вас вітаю! Вже настала осінь, але в Одесі ще спекотно і ще можна пити холодну каву. І сьогодні я розповім про три напої з холодною кавою. Вони дуже смачні, вони оригінальні і пити їх можна навіть і взимку, хто полюбляє холодні напої взимку. Чесно кажучи, холодні напої аж ніяк не допомагають нашому здоров'ю. В стародавній науці аюрведа говориться про те, що будь-які напої повинні бути не менш холодні, ніж температура нашого тіла. Ну, але ж ми іноді полюбляємо щось холодне та ще й смачне. І так, перший напой – це бамбл кава. Що в неї входить? Це такий своєрідний коктейль. Перш за все, це апельсиновий сік, ну, краще свіжовижатий, я вижала сік з апельсину. Ще туди йде якийсь сироп, в мене сироп до кави, солона карамель. І кава, звісно, я зварила заздалегідь міцну каву і поставила її, щоб вона охолонула. І льод треба швидко робити, бо льод тане, бо дуже-дуже спекотно. Спочатку наповнюємо стакан льодом майже доверху. Далі наливаємо сироп. В мене сироп для кави солона карамель. Наливаємо на сироп сік. І тепер час для кави. Потрошки, акуратно, краще на якийсь один шматочок льоду, і тоді кава буде так гарно лягати на цей коктейль таким верхнім третім темним шаром. Наступний напій – холодна кава зі швепсом. Спочатку наповнюємо стакан льодом, далі наливаємо десь на 2 третини швепсом і кладемо пару ломтиків лимону або лайму. В мене був лимон. І останній крок – кава. Перед тим, як його пити, треба все це перемішати.
І третій напій, про який я хочу розповісти, називається айс кафе. Айс кафе – це німецькою мовою, бо кава по-німецьки кафе. Ну, тобто морозива і кава. Спочатку наливаємо десь 2 третини у стакан кави і потім просто в неї додаємо один чи два кругляшки морозива. Zwei Kugel, zwei Kugel Eis. Ну, зверху ще там ми прикрашали збитими вершками і присипали тертим шоколадом. В мене немає апарату для збитих вершків. І, як до мене, цей напій, ну, такий доволі дивний, бо краще просто пити каву і їсти морозиво. Але австрійці вони такі. Ну, ось за лічені хвилини я зробила три таких напоя на основі холодної кави. Вони дуже-дуже смачні, з них мені більш за все подобається бамбл кава. Ну, по-перше, тут все ж таки свіжовижатий сік. Це дуже смачно. Рекомендую. Цей напій, ну, не знаю, я б їла це все окремо. Це теж дуже смачно і напій зі швепсом, він не такий солодкий і, мабуть, він більш освіжаючий такий. Тобто рекомендую і такий варіант спробувати. Друзі, я вам бажаю гарного дня, смачних страв і смачних і корисних напоїв.